Знаєте, я одна з тих людей, які відносяться дуже скептично до ідеї про те, що треба навчатися на помилках інших людей. Я вважаю, що це така ілюзія, це взагалі не про відповідальність і це взагалі не про особистість, в принципі. І якщо ми подивимось на цю всю ситуацію з точки зору, що твоя душа прийшла сюди, аби вивчити певні уроки, пройти певний шлях, отримати певний досвід і здати певні іспити. Я думаю, що якби ти або я в минулому житті, да, в якомусь втіленні вирішила би свою основну задачу, нас би тут не було. Тоді до чого тут оця ідея, яка так розповсюджена в кожен розум, я не знаю, втюхали її, да, про те, що вчись на помилках, на моїх помилках вчись. Це про що? О, це про уздечку, знаєте, таку. Це про певний контроль. Це якби такий собі дозвіл, щоб я тобою помикав, маніпулював і контролював. А ти як думаєш про це? Взагалі мені цікава твоя думка. Про що це для тебе? Да? Вчись на помилках чужих людей. Або вчись на моїх помилках, не повторюй мої помилки. Як тобі вообще ця ідея?